На Чернігівщині провели випробування безпілотних авіаційних комплексів. Безпілотники запускали на військовому полігоні, що поблизу селища Гончарівське. Безпілотник «Спектратор» – дітище підприємства «Політеко-Аеро». Розробили літальний апарат спільно з науковцями Київського політехнічного інституту. Він оснащений двома бортовими камерами, сигнали з яких передаються в режимі реального часу на монітори, та ще однією, яка записує. Може виявляти та розпізнавати координати наземних та водних об'єктів, навіть у сутінках.
Это в первую очередь э, касается проведения разведки, обнаружения засад, э, обнаружения э, расположения противника, корректировка огня артиллерии.
Це його перший політ в зимових умовах, хоча піднімався він у небо вже з десяток разів. Загалом переносить температуру до двадцяти градусів морозу. Сьогодні ж науковці перевіряли льотно-технічні характеристики, діапазон швидкостей, час польоту, дальність передачі відеоінформації та наскільки легкий безпілотник в експлуатації. Літав не вище ста шістдесяти метрів, хоча може підніматись і до двох кілометрів. Та в цьому немає сенсу, адже камери на такій висоті не можуть розпізнавати об'єкти. Загалом політ пройшов нормально.
Показал нормальную устойчивость. У нас были, конечно, опасения, но когда, когда подняли на высоту свыше ста пятидесяти метров, вот, посмотрели, как он себя ведет в воздухе, то устойчивость у него нормальная. По крену, по тангажу он ведет себя абсолютно нормально. Посадку, как вы тоже видели, он дал э, хорошую. Э, на, в- ну, в принципе, я доволен результатами работы.
Цей безпілотник вітчизняного виробництва. За три місяці Державний науково-випробувальний центр Збройних сил України тестував і закордонні апарати. Надавали зразки з Італії, Польщі, С Ш А. Та перевагу наші науковці все ж віддають українським, адже вони набагато дешевші. Ціна вітчизняних безпілотних авіаційних комплексів від десяти до вісімдесяти тисяч доларів, в той час як зарубіжні коштують від п'ятдесяти до майже півтора мільйона. До того ж, керувати нашим безпілотником зможе чи не кожен солдат без спецпідготовки.
Якщо приймаємо їх на озброєння, зростає вартість їх експлуатації в умовах застосування Збройних сил України, тому що передбачається не тільки матеріальне забезпечення, але й підготовка спеціалістів, яка теж вартісна для їх експлуатації.
Українська оборонна промисловість може забезпечити вітчизняне військо якісними безпілотниками. Та є деякі проблеми з комплектуючими, яких в Україні немає, але їх можна придбати за кордоном. І навіть це було б дешевше, ніж закуповувати зарубіжні літальні апарати. Наприклад, К П І вже виробляє в місяць по десять комплексів. Якщо ж надійде держзамовлення, готові штампувати до сотні екземплярів за місяць. Та поки мови про держзамовлення не йде. Питання на етапі випробувань.
По обработке результатов будет приниматься решение о дальнейшей судьбе этого комплекса. Или принимать на вооружение, или его дорабатывать.
А поки на озброєнні української армії залишаються безпілотники радянського виробництва «Стриж» та «Рейс». Та військові виходять із цієї ситуації, проводять дослідну експлуатацію у військах. Це коли зразок, який не прийнятий на озброєння, використовується в підрозділах Збройних сил України, підтверджує свою ефективність, а потім приймається рішення щодо його прийняття на озброєння, наприклад, як в зоні АТО.